Новини зі світу спорту. Відробольна лихоманка охопила Еквестрію. Зародившись як розвага фермерів, відробол став справжнім феноменом. Поні, єдинороги, пегаси – всі в захваті від цієї захоплюючої гри. Популярність відроболу зростає, і фанати хочуть, ні, вимагають уваги до свого улюбленого виду спорту. І поні Еплузи відгукнулись на заклик, створивши те, чого так прагнули фанати зі всієї Еквестрії – залу слави відроболу. Оскільки гра з'явилася нещодавно, в залу слави поки що потрапили лише представники команди Понівіля.
Думаєте, вони знають, що ми тут?
Думаю, що здогадуються.
Про що вони здогадуються?
Аж не віриться, що еплусці усе це побудували.
Так, а вони ж нам програли. Вони дуже люблять відробол.
Спільні інтереси.
О, оце так! Це ж ви! Не вірю, що це ви! Тобто тут! Команда Понівіля! Ура!
Так, це ми.
Скільки коштує автограф?
Плата за автографи, так? Снейлс, думаєш про те саме, що і я?
Як плескати одним копитом?
Так! Тобто, ні. Хто з вас готовий заплатити за автограф мого найкращого друга Снейлса? А?
Я готовий. Дивіться, от що в мене є. От і папірець у мене є.
Ого, це стільки писати.
Я пишаюся, що нам випала така честь. Ніколи не думала, що моє ім'я буде в залі слави.
І я також. Хоча моє ім'я є ще в королівському наказі про організацію вечірок. Та нас там таких багато, тому це не рахується.
Не штовхайтеся, я тут стояла. Я така рада, що потрапила сюди. Кожен день випадає нагода отримати автограф зірки.
Снейлз уже хоч закінчує давати автографи. Без нього ми не зіграємо, а якщо програємо цю гру, то вилетимо з турніру.
Ех, тоді хай тягне свої копита сюди. Зараз вам доведеться грати без моєї підтримки.
Ой, чому?
Еплджек не вдалося приїхати, і я пообіцяла їй, що обійду увесь музей, а потім про нього розповім. Спробую встигнути, поки нема черги, щоб швидше прийти до вас.
У, тоді поквапся, там уже стоїть черга.
Що?
Тут же ще зачинено. Які спортивні фанати ставлять намет під музеєм?
Краще спитати, які фанати цього не роблять.
Квібл Пенс?
Рейнбоу Деш, не думав, що ти будеш тут.
Це ти про мене? А я ж спортсменка, звісно, я тут. А от що робиш тут ти, Квібл? Оце справді незрозуміло.
Та що тут може бути незрозумілого? Мене так і тягне на відробольний ринг. Я, я, я найбільший фанат.
Е, це відробольне поле. Ти фанат?
О, ну, звісно, усі ці відра і м'ячі і відробольне поле, отам, де грають у відробол. Ну, я хочу першим доторкнутися до великої історії цього спорту. Лише справжній фанат це зрозуміє.
Що?
Оу, саме вчасно. Рейнбоу Деш, познайомся з Клір Скай, найдивовижнішою поні з усіх.
Ем, ти ж знаєш Дерінду, тож це, мабуть, перебільшення. <laughs> Без образ.
Усе добре, коли мова про коханих, поні схильні перебільшувати. Ти для мене теж найкращий.
А це у нас хто?
Це моя донька Вінспрінт.
І вона теж дивовижна.
Він, де твоє дякую Квіблу за те, що він зайняв чергу?
Дякую.
Нема за що. Я, я, мабуть, все одно її зайняв би. Тобто, скоріше побачити е- еволюцію відроболу від ферми до стадіону. Це, це ну просто о, вау! Там стільки цікавого.
Я б краще на матч пішла.
О, ну я, тобто, звісно, звичайно, підемо краще на стадіон.
Ні. Квібл старався для нас, і ти маєш це цінувати.
Хе, я теж не хотіла йти у цей музей. Але пообіцяла подрузі, що усе подивлюся.
Геть усе?
А знаєш, я дуже давно не бачив Рейнбоу Деш. Може, розділимось, скоріше все обійдемо і...
То ти з Клір Скай, так?
О, так, вона класна. Я ще ніколи не був таким щасливим. Тому допоможи мені. Я тут нічого не розумію.
Ти про що?
Бачиш це? Я, я не знаю, що це.
Ну, м'яч.
А, а це що? Я й гадки не маю.
Це відро. Як ти можеш такого не знати?
Я вже забув, як ці штуки називаються. Я нічого не знаю про відробол і інші види спорту.
Ну, я знала, що ти не найспортивніший поні в Еквестрії.
А батько Вінспрінт був якимось відомим спортсменом. У мене жодних шансів.
Я дуже хочу бути з Клір Скай, та якщо не сподобається Вінд, то все марно.
А чому?
Вони сім'я. Я не хочу їм нав'язуватись, якщо Віндспрінт так і не зможе мене полюбити.